Я придбав народний автомобіль Dacia Logan, Але є один нюанс. Ця Dacia Logan мого тестя. І на жаль, він потрапив на ній в серйозне ДТП, коли уникав зіткнення з твариною, яка вибігла на дорогу. І з ним з твариною все добре, а от зі мною, походу, ні. Бо я вирішив придбати цю дачу і спробувати її відновити, не маючи в цьому жодного досвіду. І ще один важливий нюанс бюджет у мене на це все 1500 доларів. Ви на каналі Демчик і давайте перевіряти, чи вдасться мені це зробити, чи все-таки щось піде не так. так. Їду зараз, нарешті, нарешті їду побачити машину. Я до цього бачив її тільки по фотографіях. І що там буде, прям зараз будемо дивитися, тому що, я думаю, ви розумієте, що по фотографіях щось прицінитися і зрозуміти пошкодження дуже важко. Взяв якийсь мінімальний інструмент з собою, можливо, щось навіть вдасться підрозібрати і подивитися, в якому дійсно вона в стані. І ще що дуже важливо спробувати її завести, чи все в порядку там з двигуном. Чи, що якщо там вона не заводиться, або що там якась проблема з двигуном? Пу-пу-пу, тоді вже буде веселіше. Коротше, погнали! За день до цього забрали авто і привезли в місто. І я дуже дякую Ігорю Ковальчуку за допомогу. І підписуйтесь на його канал. До речі, там зараз він відновлює BMW m 8 тому там дійсно цікаво. І коли ми вже приїхали в місто, був вечір, і не було можливості адекватно оглянути автомобіль, і дуже жаль, бо рішення було б зовсім інше. Я думаю, пізніше ви зрозумієте чому. Коли я вже в день приїхав на локацію, то настрій мій поступово змінювався в гіршу сторону, і мене не покидало відчуття, щоб все це не починати, поки не пізно. Що вам сказати? Я навіть не знаю, що вам сказати. Того, що я бачу, поки що ситуація набагато гірша, ніж була по фотографіях. Потрібно, як я і планував, власне, підрозібрати і з найближчим часом вдасться можливо, її ще підняти. Подивитися, взагалі, яка ситуація знизу. Не настільки хороша, як я очікував. А, те, що зараз чим буду займатися, це перекрутити колесо. Там є. Запаска, щоб вона була більш мобільна, <кій> зняти крила капот, фарицью, всю пластмасу, все, що зайве, познімати, і можливо спробувати її завести. Це такий план мінімум на сьогодні. І вже після цього можна буде приймати якесь далі рішення, як далі, як далі рухатися. От, наприклад, з того, що є, подивитися, повністю це лонжерон, якщо не помиляюся. Це вирвало підсилювач, підрамник, радіатор. Можна можна спасти навряд. Чи. Е, оце оце шонжерон і, і в якому він стані, це найбільш тривожне поки що. Подивимось, давайте, давайте, давайте будемо розбирати. Чому замінюємо запаску? Е, тому що це накачати буде дуже важко. В разі необхідності, якщо машину треба десь перегнати. Як перегнати? Перепхати. Це було можна було зробити. Я вже Зараз коручу цей домкрат і думаю що я вже замахався, і може поки що не пізно, то можливо варто це все закінчити не починавши, як оскарже. Напишіть свою думку в коментарях, чи, чи варто далі продовжувати, чи є сенс. Е, так, Колеса замінили. Е, зараз буду це все навісне обладнання знімати, капот, крила. Ці всі різні пластмаси. І тоді будемо дивитися взагалі реальний стан. І подивимось, чи вийде все ж таки нам завезти. Сьогодні. Я тільки почав і Я зрозумів, що я забув найголовніше. Консервочки, в які буду складати болтики. Це був перший і останній випуск, але початок уже є. Ну і звичайно, коли ти вперше щось робиш чи розбираєш, ти обов'язково щось поламаєш чи відірвеш. От уже про втик. Зараз би порвав би шланги на омивайку, а потім би довелося їх купувати. А це ж грошики, а мене бюджет обмежений. Павлік, думай. Так, капот було неважко зняти. Чотири болтики по факту відкрутити. Зараз будемо дивитися, як знімати крила. А... Ну дебіл. Кручу оцей болт. Оцей болт кручу. Який тримає фару. Я кручу цей болт. А фара отут. Тобто болт ніби тримає фару, але фара то не тримається. проект стає дедалі цікавішим. Але не дивлячись на це, процитую класика. Рух є. Половина всієї роботи в такому форматі зводиться до того, що, що ти просто постійно сидиш і гуглиш, як це зробити. Як зняти крило дачі Алоган. Зараз я погуглю і продовжу. Так, користуватися гуглом на цьому етапі виходить значно краще, ніж робити щось з автомобілем. Півгодини і крило я зняв. Я вже бачу тут проблемка. Яка називається гнильо. Е, але е, один болт, два болти, 4 чотири, чотири болта е, зверху, один болт ось тут, і одна гаєчка ось тут. Усе, жило у вас в руках. Тому переходжу до наступного і е, там вже буде легше, бо там вже знаю, що крутить. Погнали. В цій стороні може бути складність, тому що вона більше постраждала. Так, тут вже складність, те, що придавило. Крило до лонжерона. Так, Перше, з чим ви стикнетеся у роботі з такими автомобілями, це заржавілі болти, гайки. Я про це не подумав заздалегідь, але їх потрібно чимось швидше, або нагрівати, або якимись різними засобами вшикати на них, щоб їх можна було відкрутити, але це дуже, дуже проблема, тому що, наприклад. Крило, я так і не зміг відкрутити, там заржавіло, тут все прожавіло та і взагалі, якщо дивитися на автомобіль, просто він моментами він моментами розсипається. І я бачу ця частина пішла в сторону. Я не знаю, чи це складка, чи це ось там виші, е, чи це заводська складка, чи це складка від удару. Але от сама стійка ніби, ніби стоїть рівно. Але я так розумію, що це вже потрібно буде дивитися, коли, е, коли воно вже більше mm. розбереться. Як ви бачите, з кожним знятим елементом емоції на моєму лиці стають все більш хіровими. Що тут думає? Поки що виглядає набагато гірше. Ніж я уявляв. Так, ну і ще дуже важливо. Зараз будемо пробувати взагалі, чи вдасться завести е, е, цей автомобіль. Тому що якщо він не заведеться, це буде ще більша проблема, тому що грошей на ремонт двигуна в мене точно не буде. І це вже буде не то, що проблеми проблем ще буде просто. Але сподіваємося, що удача на нашій стороні. Так, я думаю, що тут там і убив. Я не знаю, що це не рубль. Опа! Мінімум завидів бензонасос. Стартер. І хоч я був впевнений, що двигун заведеться, проте стартер не прокручував колінва. І звук нагадував більше несправність самого стартера, а не двигуна. Але після секундного розпачу ми зрозуміли, що шківи з правої сторони заблокували зігнутим металом, над яким довелося трохи попрацювати підручними засобами. скажімо так я знайшов стропу, зачепив її за гачок в бетонному блоці, трохи потягнув верхню планку, щоб шківи могли провертатися. Так, на шків трішки притиснуло шків гідропідсилювача. Зараз ми відтягнули. Спробуємо ще раз. Ура! Маленька перемога. Ну, горить чек, зрозуміло, що чи за все там є проблеми. Але вона сама оберти не тримає, так? Да? Ти що пускаєш? Треба використовувати холостий ход трошки Ну сам факт Вона завелась Все, я вже І працюєш їй сама Перед тим як відео продовжується, я хотів би вам розповісти про наших друзів Дрозд Airlines, які займаються збіркою дронів для наших військових. До речі, вони можуть робити дрони будь-яких типів та різних модифікацій. І ось тут, до прикладу, наразі збираються дрони для ураження повітряних цілей. Ось ці дрони переробляються та модифікуються під Скажем так, сучасні задачі, те, що потрібно робити прямо зараз, і що немало важливо: зараз виготовляється ще і наземні станції. От будь ласка 5 Штук уже є в роботі, і близько двох десятків вже працюють на полі бою. Тому, якщо вам потрібно чи вам, чи вашим друзям військовим потрібні дрони, або ж наземні станції, я залишаю для вас ось тут посилання або QR-код, переходьте на їхню інстаграм-сторінку, там побачите більше інформації, як ці всі процеси відбуваються, і в них в описі є ще посилання на банку. Можете задонатити для підтримки різних ось такого. Роду розробок Тому переходьте. Ну, сам факт: вона завелась. Все, я і працює ще й сама. Ой, те, що Двигун тоді завівся, це трохи додало оптимізму. І камера на той момент вже виробилася. На телефоні місця майже не лишилося, тому переносимось в наступний день. Який процес вже виконаний. В принципі, в якусь частину робіт ви бачили, єдине, що я не на камеру ще зняв, це радіатори. Тобто, власне, зараз можна вже плюс-мінус прикидати, які запчастини можна викидати, які запчастини можна ще відновити. Крила викидаються, радіатори теж викидаються, фари викидаються, капот викидається. Так, бампер. Я думаю, о такі речі паяти. Це накладка верхня на бамперочці. І, власне, сам бампер. Були думки з ним погратися, але насправді там більше паяти треба фарбувати, ніж Тобто більше часу витратиться на те, щоб його зробити, ніж просто придбати новий деталей, в принципі, так як я собі уявляв. Ну, немала кількість, по факту весь передок, боковина двері. А взагалі, якщо раптом у вас є якісь деталі до дачі логан попередку чи правій частині, і ви хочете їх віддати чи продати, то напишіть мені в інстаграмі, обговоримо співпрацю. Посилання в описі або ж пишіть в коментарях, що маєте. Я буду дуже вдячний вам за допомогу. Ще один важливий момент: це підсилювач бампер. І біда в тому, що його просто сварили точково, просто буквально на точки. Зараз крупнішими кадрами це покажу. Тобто навіть не зробили цілий шов, його просто посадили на декілька точок з однієї сторони і з іншої, замазали це все гермітосом і навіть не, ну, навіть його не зафарбував. Е, і це і призвело до того, що от прям таких пошкоджень зазнала ця машина. Тобто, по факту він просто відлетів. Все, він не виконував не виконав жодної своєї функції, щоб підсилювати е, в результаті лівий ванжерон просто пішов гуляти собі. Того це дуже повпливало на безпеку. Окрім того, я вже бачу трішки чимало іржі. Це теж впливає на, скажімо так, цілісність кузова. Ну, це дача логан. Що тут можна ще додати? Просто От і все. Хоча ще обговорював це зі спеціалістами, і вони сказали навпаки, що так краще, бо повело лише один лонжерон, а не всю морду. Що ви думаєте стосовно цього? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Мені дуже цікаво її почути і почитати. А тут вже починається момент істини? Рас ми заглянемо під нижче, і от треба буде цікаво. Цей стукіт підйомника, який своїм звуком просто тримає в напрузі, ніби в якомусь фільмі жахів. От от і ти зіткнешся зі своїми страхами і злом. Ну, що його казати, коли воно, конечно. Я планував одразу ділитися якимись емоціями, але, як бачите, я зараз начитую все це на диктофон. Та й, власне, по кадрах, я думаю, ви теж помітили, що тут я наберусь дуже-дуже хорошого досвіду у зварювальних роботах. Гнилі піддомкратники, пороги теж не в кращому стані. Незрозуміло, що з ленджеронами. Ну, але для когось це міг бути хорошим варіантом, щоб висиджувати тут яйця. Мені тут висиджувати немає чого, тому буду рухатися далі. Зараз будемо знімати двигун. Ну, щоб дивитися вже повністю, бачити повністю картину. Я думаю, вже тоді будемо приймати рішення. Що робити. Так, першим ділом зараз буду від'єднувати різні патрубки, проводочку, тобто все, що з'єднує двигун з кузовом, і потім безпосередньо вже буду відкручувати двигун від кузова. Наскільки я розумію, є два варіанти цього всього. Тобто можна двигун зняти через верх, можна опустити його вниз. Я буду опускати його вниз, тому що мені все одно потрібно замінювати підрамник, все все знімати, тому і так буде швидше, як на мене. Чи правильно є думки? Зараз переконаємося. Так, пройшло пів години. Що за цей що за цей час я зробив? Паливі шланги від'єднав тросик на газ. Від'єднав. Далі і різна проводочка, але якщо тим шляхом, що просто лишаю зараз е, мозок, я з півсом лишаю з бігном, тобто я ось тут буду коробка з запобіжниками була, я, я просто повід'єднував і пофотографував. Е, є хтось запам'ятовує, типу як все виглядає, е, хтось собі записує е, болти, які на яке місце теж або маркують. Або, наприклад, що я собі зробив. Я придбав собі такий органайзер, е, просто посортував, попідписував, типу, де в мене болти на кузов, де на підвізку, де на двигун, і я думаю, так буде простіше. Плюс е, я фотографую попередньо на телефон, те, що відкручую. Не все, звичайно, буде забуваю. Надіюсь, що щось вийде. Зараз знімаю, від'єдную рульову лейку. Рейка буде кріпитися до підрамки. Кріпиться до кібрання. Е, важливо, кермо зафіксувати, можна дістати просто руль, або якщо у вас <кхи> дістати просто руль. Дістати ключ, ну, в даній машині ти дістаєш ключ, і кермо фіксується. Я так і зробив, логічно. І там є болтик на 13. Е, зараз його від, відкрутимо. Оце тільки давайте не задавайте запитання, чому я свою роботу характеризую в множині. Можливо, мій мозок думає, що якщо я буду не сам, то буде легше. Все, давай від'єднали, вона, вона потягнеться, болтик. Підключаю тут, сподіваюся, не заводиться. Погнали далі. Так, я вже взявся крутити підрамник, почав відкручувати зараз глушитель. А... але мені порадили все ж таки відпустити, щоб зняти колеса, зняти супортал, підвісити, і відключити АБС, щоб потім не прокачувати гальма. Дуже слушно. Думка. І я зараз так і зроблю. Зараз це буде довше, але потім це буде швидше. Хоча. Зараз ще треба подумати, тому що все одно можливо варто було б замінити тут е, рідину гальмівну тому що не зрозуміло, коли вона замінювалася. Можливо, є сенс. Зараз подумаємо, як зробимо. Поки що вже раз машину підняв, то відкручував. Е, глушитель? Як глушитель української? Глушник. Глушник, я просто забув це слово, буду крутити його. Але по губах думаю, все зрозуміло. А тепер уже питання: все питання до старих машин. Ти ніколи не можеш передбачити, який болт відкрутиться, а який болт не відкрутиться. Гадайте, який не відкрутиться. А, і це чергова проблема. Ці старі потаскані ржавчиною болти. Один болт зігнувся, в іншого злизалися грані. Не критично, але геморойно. І в мене є два варіанти. Або знімати разом повністю з, з, з самим глушником, або сейчас ми молоточком візьмемо, попробуємо їх збити нахрен. Помірся, давайте по хардкору будемо це робити. По хардкорду, поркорі. Хар... Хардкоріщ, Хард очах бал. Далі я вже майже не плакав, а знімав колеса, щоб зняти супорта. Процес не важкий, але є певні нюанси, про які я не знав. Наприклад, що потрібно відвести поршень супорта, який тисне на колодки, бо фаска, яка з часом утворюється на диску, не дала б зняти супорт. І відкрутити два болти позаду, та й на цьому все. Повторити процедуру на іншому колесі. Так, що у нас? Момент істини. Ніби я все відкрутив. Стойки, подушки. Підрамник знизу теж відкрутив. Там ще деякі тяги відкрутив. Е -е -е. Вроді би все відкрутив. Не знаю. Що, погнали? Дивиться. Дебіл. Е, я думав, що відкрутив подушку, а я відкрутив болт, який просто тримає саму різинку. Так, дивіться для розуміння, де я затупив. Оце все подушка. О, от, два, три кріплення там. О, тут вона, е, оцей болт, я думав, що він, типу, від цього. Що оце. О, оцим цим болтом кріпиться. Я так думав. Виявляється, треба. Ну, ті всі три ролти будуть. Ну, а, ну, а чо а че дебіл зразу? Ну, я ж, типу, перший раз це роблю. Дебіл. Дебіл! Чули? Спроба друга. Третя спроба. Якщо не вона, то шукаємо болгарку. Якось ну, там, блядь, посчитайте, яка це вже спроба. Ну що, сижу, дивлюсь на це і розумію, що дороги назад немає. Хоча роботи тут ну, набагато більше виявилось, ніж я думав. Але далі цікавіше, бо розкрутити гайки це найлегше з того, що мене очікує далі. Тому підписуйтесь, лишайте коментарі, а я пішов вже шукати нові запчастини вчитися ремеслу рихтування, зварювання і фарбування.